Всім доброго дня, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхав на діляночку, де висіяна у нас озима пшеничка. Хочу показати її стан, як вона себе зараз почуває після зими, вже весна почалася, березень місяць. Ну і за вчора і за сьогодні у нас, бачите, скільки осталося снігу. Дують дебелі вітри зараз. І думаю, покажу вам ділянку. Одну із ділянок, стан, де пшенички, скажем, на вид і непогано. Але дивлячись, як вона місцями менше, місцями більше, то поки що, скажем, слабувата. Але в тих умовах, в яких вона була тут посіяна, ви бачите, тут по стану поля видно, що цемент був, хоч груддя оце розстало, дякувати дощам та снігам, що ось, та хоч трохи груди менше. А то ж тут і груда була, вибачте, як оранка. Ми як сіяли, я думав, тут взагалі нічого не буде. То ще й вона й гарна. Вирішив я, друзі, не кормити румом був. Вирішив зачекати, думаю, гляну, який її стан, як сніг оце зійде. І зараз розумію, що, не, мабуть, зробив помилку, треба було трішечки вчора кинути, хоча б по 100 кг селітри румом треба було внести. Я думаю, вона пішла б. Ну нічого, там на сьогодні вроді би стоїть мінус 2 на ніч. Будемо дивитися по стану погоди. Можливо, якщо буде все, як то кажуть, в ажурі, що морозець буде, ми її підкормимо. Є місцями трішечки листочки прихвачені, але в середньому ми задоволені. Щось буде. Я не кажу, що тут печально, але я думаю, тут пшеничка буде. Як на мене, стан її непоганий. Я думав, тут взагалі буде все лисе. Як глянув, так вчора таяло, проїжджав, дивився. А зараз я розумію, що в принципі нічого поганого немає. Є і отака ось вже, дивіться яка. Різненька. Ну, є і лисенька отака. Бачите, як листочки її побило трішечки. Ну нічого. Я думаю, що якщо морози не влуплять, ну по погоді дивлячись, то у нас там стоїть з п'ятниці, друзі, плюс 10 і більше. То я сподіваюся, що буде нормально. А можливо, навіть не сильно й переживаю, якщо навіть не буде сьогодні морозу, що румом не вийде підкормити. Ми сівалочкою, друзі, через днів 10, я думаю, вліземо, там стоїть ну, Погода 10-12 тепла, і я думаю, зараз оці вітри, що дують, має бути все good. Так що, я думаю, заліземо сівалкою, покормимо і буде ще краще, можливо. Але я би сказав, мені румом більше подобається підкормлювати отак раніше. Тому що сівалкою то вже може бути і пізно, тому що, не дай Бог, піде дощ ще, то непонятно, коли ми вліземо сюди. Ну ось, бачите, дивіться. Земля мокренька, скажімо, зараз би дрончиком кинуть би селітру. І було б, звісно, взагалі бомбезно. Є місцями, де дуже лиса, місцями ні. Ну, маємо те, що маємо поки що. Не скажу, що бомбезна пшениця, як люди показують, але з учетом того, які в нас були умови і що відбувається, то я думаю, це нормально. Піде. Піде, щось буде, підкормимо, а там покаже. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, Facebook Шалений тракторист. Я буду більш детальніше викладати, все показувати, як воно все виходить. І буду вам знімати якомога більше відосів в різних умовах. Тому що умови зараз такі, що сьогодні є в одному місці дощ, завтра немає, волога в одному місці є, в другому немає, і воно дуже в цьому, скажімо, цікаво. Пшеничка полізла, і я дивлюся, лізе. Місцями навіть голочки бачив, ходив. Ну не буду заходити, друзі, тому що грязюка, щоб сильно не натоптати. Так що такі, друзі, справи. Всім бажаю гарного дня, настрою, щоб все було добре у вас усіх. Гарних посівних, гарних врожаїв, гарної ціни на все. Все буде добре, друзі. Всім пока-пока. Хай щастить вам.